Вітаю всіх, розкажу, як я робила піцу кето. Дуже смачна кето-піца, це з мигдального борошна. Мигдальне борошно, воно не є таке, як звичайне, тобто ви не замішуєте тісто, та, як таким твердим, та, а воно більш є рідке. Ви до муки даєте яйця, даєте порошок для печива, тому що з порошком для печива воно краще працює, наскільки я знаю, що з дріжджами не працює, хоча я не знаю, я не пробувала. Ось. І е, даєте там сіль, робите тісто, розмазуєте його на пергаментний папір, е, запікаєте собі такий корж, потім після цього ви е, робите собі е, соус, наприклад, взяти помідори, дати часник і це все пожарити, і помастити там корж, додати там ковбаси, яку можна, та, без цукру, або можна самому зробити. Ось, і е, можна додати там, що можна додати? Що бажаєте, що любите на піцу, це можна додати. Можна і оливки, оливки можна теж багато, вони містять багато корисних жирів. Я люблю зелені оливки, в Іспанії тут багато є натуральних, багато є без цукру, щоб в складі не було цукру, це дуже важливо. Ось, далі ви можете, ви можете з тунцем робити, до речі, рибу, консерви можна, тільки щоб не було цукру. Ось, уважніше дивіться на упаковки. Ось, хочете з червоною рибою, хочете з м'ясом, хочете додавайте майонезу, посипайте сиром, базилік дуже класно до піци. Коротше, вам скажу так відкрито, ця піца стала одна з моїх любимих. Я вже оцієї магазинної, вона би, ну, як магазинної там, в піцеріях я би відкинула на другий план, це точно, тому що на кето-муці, на, саме на борошні мигдальному дуже-дуже смачно. Вибачте, що я так кажу мука, я настільки звикла, треба якось себе вчити говорити борошно. Ось, що ще? Що ще я люблю? Я, до речі, планую зробити свою домашню ковбаску на, правда, рідкому димі, тому що я вже так робила, було прям дуже смачно, мені допомагали всьому, але це дуже просто робиться і це можна при кето. І Чому на рідкому е, димі? В принципі, в магазинах продукції на рідкому димі дуже багато. І там багато і там кури та, продають, там крильця, гомілки, що тільки не хочеш, це все на рідкому димі. Ось, а в мене просто нема можливості тут в Іспанії тримати якусь бочку, щоб коптити це все. Ось. Що ще? Що ще? Випічка. Я сьогодні собі зроблю кекси. Я користуюся цукорзамінником. Є багато натуральних цукорзамінників, є стевія і є інші. В мене є не зовсім натуральний, але я його дуже люблю. І його, до речі, можна в помірних кількостях, його можна. І, е, чесно, в принципі, якщо розібратися, як зараз почнуть багато коментувати, ей, який цукорзамінник, ви що, аспартам? Ну, аспартаму я не вживаю, але в загальному зараз почнеться. Чесно кажучи, продукція в магазині дуже багато вже на аспартамі, тому що це малесенька таблеточка, де вона робить дуже солодке, і цим користуються багато виробників, так само і іншою хімією. І щоб сказати, що я повністю на натуральному харчуванні, це просто, ну, неможливо. Зараз, в такий час, це неможливо. І давайте розкажу вам те, що навіть такі екопродукти, це теж є маркетинговий хід. Я так само є маркетолог і можу сказати, що е, цими маркетинговими ходами, де люди наївно в це все вірять, дуже користуються такі компанії. Тому екопродуктів особливо ви також не знайдете. Де буде менше хімії, погоджуюся, ну, щоб повністю, ні, ви не знайдете натурально. Хіба вам жити десь там в горах, мати собі одну хатку і там собі мати своє поле, свою худобу, і ви будете, це буде натурально. І важливо, чим кормлять тварин. Наприклад, взяти м'ясо, яке я купувала в Іспанії, в Меркадоні, це м'ясо теж містить скритий цукор і різні сиропи. Воно в, в таких упаковках продається. Ось можна взяти шматок шиї відразу. Ну, все воно в такому розсолі, і що не є дуже добре. Тому я беру в м'ясному магазині. Ось. Е, можна, до речі, собі робити різні підливки, тушити. Тобто люди такі відкриті двері. А на рахунок кави, кави можна пити багато, але єдиний момент, Якщо ви любите каву з молоком, а можна пити з мигдальним молоком, каву потрібно пити в час прийому їжі, тому що все ж таки молоко – це також як прийом їжі. Можна пити воду з лимоном, це впродовж дня. Як такого, наскільки я знаю, що просто лимон їсти не можна. Я ще не дуже розібралася з цим всім, але я просто воду з лимоном, я п'ю яблучний оцет за годину до вживання їжі. Ось, це теж дуже корисно і допомагає схудненню. Про це теж потрібно знімати окреме відео, бо мої відео будуть як фільми довгі <laughs> на дві години, тому я буду якось так більше, знаєте, структуровано розказувати, все пакувати в одну кучку, щоб було більш зрозуміло, про що відео. Ось. А, можна їсти ягоди, можна полуницю їсти, але обмежено, бо там багато фруктози, і полуниця, в принципі, там три штучки після їжі можете собі зробити з сметаною і цукром, як люблять українці, або якісь собі десерти, кето-десерти можна робити, можна на желатині, можна холодець, люди, бляха-муха, можна холодець собі зробити, теж дуже класно. Ось, і що ще? З ягід можна чорниця, лохина. Чорницю я дуже люблю, тут, на жаль, немає. Я думаю, порічка можна, тут теж немає такого. Я вже цього не їла більше трьох років і дуже-дуже шкода. Но можна малину їсти. Ну, з ягід у нас тут є тільки чор-, ця лохина, малина і типу ожини, але не ожина, таке щось велике. Ось. Тобто ягоди можна, і це дуже теж тішить. Можете робити тортики, можна робити собі торт, бите скло, може, знаєте, це галяретку, яку можна самому зробити, або можна знайти без цукру. До речі, я знайшла тут без цукру галяретку, але я перевірила інформацію і виявляється, що там є скриті цукри. Хочу сказати, що це зараз такий потужний маркетинговий хід, де давати всюду, всюди цукор, якийсь скритий цукор, який теж піднімає високий глікемічний індекс, і присаджувати людей на конкретний продукт. У вас було таке, що ви, наприклад, присіли на колу або на якісь конкретні там цукерки або шоколад?
Це все ем, робиться для того, дається якась певна кількість цукру або скритого цукру, скритої хімії, щоб вас присадити на ті продукти. І супермаркети дуже класно користуються тим, випускають свої продукти і де вони оцим пічкають. Тому ми на такому, знаєте, як вам сказати, ми стаємо залежними до цих продуктів, і нам треба думати, включати мозги і перевіряти всі продукти. Якщо ви хочете схуднути, перевіряйте всі продукти. А що я буду сьогодні їсти? Буду їсти грибний суп, пюре. Буду їсти щось з м'яса, не знаю, чи котлетки, чи що там. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я завжди знімала відео, що я буду їсти, напишіть в коментарях, і це, можливо, вас промотивує, тому що я робила групу, де дів... з дівчатами ми так працювали. Кожен день ми скидали, що ми їмо, в кого скільки було прийомів їжі, в кого один, в кого два, в кого три. Ось я довгий час була на одному прийому їжі і багато дуже схудла. І, чесно кажучи, ви думаєте, що я була голодна? Ні, я не була голодна. У мене організм звик, він переключився в кетони і е, харчувався моїм жиром. А цього жиру було, повірте, достатньо, щоб е, організм наївся і не просив їжі. І це треба е, три дня, щоб, якщо все правильно зробити, три дня, щоб війти в кетоз. Це досить швидко. Потім пройшов час, і я спробувала таку вуглеводну їжу. Думаю, ну спробую, яка вона. І чесно, міняються смаки, і це правда. Знаєте, як ви хворієте, і у вас зовсім інші смаки. Тобто воно ніяке таке, знаєте, як трава. Ось, і в мене було таке після кето, після кетозу, коли я попробувала вуглеводи, воно було несмачне. Ось, і, до речі, я колись дивилася таке відео, ми звикли до того, наприклад, як ми йдемо в якесь кафе, і в нас є меню, і ми завжди одну і ту ж саму їжу замовляємо, нічого нового не відкриваємо для себе, бо ми звикли до того, ми це їмо, хоча в меню там стільки всього є, але ми по стандартному завжди замовляємо одне і те саме. Якщо ви знаєте це, то я думаю, що ви розумієте, про що я. Ось. І на кето-дієті я відкрила для себе примусово дуже багато нової їжі, і я не хочу повертатися до старої. Я вже дивилася відео, як роблять вареники, кето-вареники, дивилася, як роблять і кето-пельмені. Якщо для вас це дуже сильний такий зв'язок, ви можете знайти альтернативу. І альтернативу борошно і робити собі ж ті пельмені чи вареники, чи що завгодно, до чого ви звикли. Ось, мене особливо, я сім'ї готую все. У мене є троє дітей, я всіх годую е, і постійно вар-, виварюю їжу, але мене не тяне на цю їжу. Я, чесно, я не потребую цих вуглеводів такої великої кількості. двадцять грам вуглеводів на кето дозволено. Це теж треба враховувати, скільки ви там масла з'їли, чи ви з'їли цілу пачку вершкового масла, чи ви з'їли там п'ятдесят грам. Ось. Добре, до наступних відео. Дякую, що мене дивитеся. Я, можливо, трохи запинаюся, бо я не готувалася до сьогоднішніх відео. Але я тут така жива і справжня. Все. Буду дуже вдячна за підтримку. Пишіть, будь ласка, коментарі, ви зможете розрухати мій YouTube канал, а це буде дуже мене мотивувати, знімати для вас далі. І я би дуже хотіла, щоб ви зі мною як щоденник щодня робили по вказівках те, що я вам скажу, вибирали для себе саму смачну кето їжу, і ми разом худли, хоча мені вже в принципі нема куди, але організм візьме те, що має взяти. Тобто, якщо вага ще буде знижуватися, тоді це, це значить ще треба. Якщо ні, вже зупиняється, до речі, в мене вже зупинилася вага. Якщо зупиняється, значить все в нормі. І ви не будете дуже худими, все просто війде в норму і перестанете хворіти. Я перестала хворіти, і це неймовірно. Всім па-па, будь ласка, лайки, коментарі і підписуйтесь.